Да, хороша ситуація. U S D C O P. А, По закриттю даної свічки відкривається вниз одну хвилинку. Відкрився U S D C O P вниз одну хвилинку. <clears throat> Ты, ты свой стрим смотрел? То, что ты мне показываешь на нижнем экране, ничего не видно. Да. Коротше, ладно, друже, я тобі не збираюся нічого доказувати, серйозно. Е, є всі стріми в записі, як мінусові, так і плюсові. Е, ти можеш просто подивитися останні стріми і сам оцінити, знову ж таки, чи це е, луділка, чи не луділка, як ти кажеш, да? Вот. І щоб, ну, просто не писати тут бред, бо, ну, я не сприймаю такого бреду, серйозно. Так, ладно. Е... Я за два дні зробив три К, така от луділка, Ваня. Добре, чекаємо U S D C O P. А, ми ще й по U S D C O P не зможемо взяти перекриття, бо дохідність впала. Ну ладно, давайте дивитися. ЦОП зрізав виплату. Ну я ще встигнув на дев'яносто два запригнути. Ну, перекриття я тут брати, очевидно, не буду на сорок шість відсотків. Чекаємо, як U S D C O P закриється. Ну да, в мене плюсик, що у вас, не знаю, напишіть в чат.